До тебе, Україно, наша бездольна я мати, струна моя перша озветься, і буде струна урочисто, і тихо лунати, і пісня від серця полється. По світі широкому буде та пісня літати, а з нею надія кохана скрізь буде літати, по світі між людьми питати, де схована доля незнана. І, може, зустрінеться пісня моя самотна, як у світі з пташками піснями. То швидко полине тоді та гучна я зграя, далеко шляхами тернами, полине за синіє море, полине за гори, літатиме в чистому полю, Зіймається високо, високо, в небесні простори і, може, спіткатою долю, і, може, тоді завітає та доля, жадана до нашої рідної хати, до тебе, моя, ти Україна, мила, кохана, моя безталанна я мати.